Це ми визнати повинні, хочем чи не хочемо. Все найкраще іменами названо жіночими. У садочку яблунька, біля нею грушенька, трохи далі сливонька, а за нею вишенька. І ми розуміємо, чому так виходить. І яблунька родить, і грушенька родить, і сливонька родить, і вишенька родить. А те, що не родить, що ми менше любим, звем по-чоловічому, грабом або дубом. Мій сусід розказує про свою контору.